Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Матвія 5:44. Тут показаний спосіб перевірки нахилів нашого серця щодо таких осіб. Чи ти міг би з радістю чинити їм добро і допомагати в міру своєї можливості побачити і перебороти помилки в їхніх учинках? Чи можеш ти з любов'ю молитися за них і терпеливо переносити їхні слабості, їх необізнаність і брак розвитку, і старатися благородним прикладом показати їм кращу дорогу? Якщо так, тоді ти зневажаєш гріх, а не грішника, до того часу, аж поки Божий безпомилковий суд не виявить, що гріх і грішник